Мої вітання, народ! Статтею десять Європейської конвенції прав людини і основоположних свобод закріплено право дотримуватися своїх поглядів, одержувати і передавати інформацію. Тому, скориставшись цим правом, з задоволенням ділюся з вами відповіддю з Державної казначейської служби України. І так, саме цікаве. На балансі казначейства відкрито рахунки на ім'я Полтавського комунального автотранспортного підприємства один шість два вісім, код Є Д Р П О У нуль три три п'ять один вісім два три, Полтавського обласного комунального виробничого підприємства теплового господарства Полтава Теплоенерго, код Є Д Р П О У нуль три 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 вісім нуль три нуль, комунального підприємства Полтавської обласної ради Полтава Водоканал, код Є Д Р П О У нуль три три шість один шість шість один, комунального підприємства Житлово-експлуатаційна організація номер два Полтавської міської ради, код Є Д Р П О У один три дев'ять шість один сім два дев'ять за субрахунком тридцять чотири сорок три. Рахунки одержувачів коштів за коштами місцевих бюджетів, плану рахунків бухгалтерського обліку в державному секторі, затвердженого наказом Міністерства фінансів України від тридцять першого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року номер один двісті три, зареєстрованим в Міністерстві юстиції України двадцять п'ятого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року за номером сто шістдесят один дріб двадцять чотири дев'ятсот тридцять вісім. Зрозуміло, так? Для тих, хто не зрозумів або не знає, субрахунок тридцять чотири сорок три – це рахунок одержувачів коштів за коштами місцевих бюджетів, на якому ведеться облік коштів державного місцевого бюджету, виділених одержувачу бюджетних коштів відповідно до бюджетних призначень. Звісно ж, бюджетні кошти для забезпечення народу життєво необхідним ресурсом отримують не тільки в Полтаві, Полтава-Водоканал, Теплоенерго, ЖЕК і автотранспортне підприємство, яке займається вивозом сміття та побутових відходів, а й у ваших містах. Тому давайте запити. Хто сплачує ще кошти, подумайте ще десять разів, кому ви сплачуєте, в якій корупційній схемі ви приймаєте участь і на що йдуть ваші кошти, тому що це злочин та порушення Міжнародної конвенції про протидію корупції. Думайте про майбутнє наших дітей і давайте брати відповідальність за своє життя, цікавитися, писати запити, якщо ви не знаєте, і будете мати відповіді на всі ваші питання, що робити далі, які ви пишете в коментарях, як вийти з фізособи І так далі. Адже відповідь очевидна і вона на поверхні. Для того, щоб вийти з фізособи, треба просто користуватися правами людини, захищати їх, дякувати Богові за то, за те, що у вас є шанс і ви втілені в тілі людини. Тому покористуйтеся, будь ласка, на здоров'я. Вам дано людське тіло, користуйтеся ним. І не треба робити оці якісь заяви незрозумілі, там всім, всім, всім розсилати. Це все дурня, на якій ютуб канали роблять собі просто рейтинги задля наживи. Коли вони підключають ютуб канали рекламу, вони дають згоду на те, що вони фізособа. Щоб ви це розуміли. Тому, дивлячись тисячі каналів, ви тільки втрачаєте свій найцінніший ресурс, який ніколи не поповнюється, а тільки втрачається. Це ваш дорогоцінний час. Тому не треба його втрачати, треба просто взяти відповідальність на себе, я це говорю в кожному відео, і робити вчинки, які просто будуть вести вас до якогось результату. Якщо вам щось не зрозуміло, ви сідаєте і пишете запити. Не вмієте писати, ви сідаєте і навчаєтеся. Перший раз зробили помилку, третій раз буде вже краще, а в десятий раз ви вже будете такі запити писати, що будете свої відео викладати, якщо совісті хватить, і ділитися з іншими людьми, які ще сплять і не розуміють, в який морок ми втрапили. А від мене велика благодарність за зворотній зв'язок, за добрі й щирі коментарі і нагадую: дорогу осилит идущий, если Бог ведущий.